Ріки завжди її роблять іншою. Скільки б вона їх не перепливала, вони обступають її чеканням і тишею, і тиша ця залягає в ній, довга й тривала. Ріки виповнюють її звички і рухи, зігрівають її піском, сіллю та очеретом, течуть повз неї на південь, без смутку й напруги, і повітря над ними гірчить листям і теплим медом. Ріки завжди її позбавляють спокою і печалять гирла з затонулими баржами. Їй шкода рибалок над нічною затокою і безпритульних птахів над мокрими пляжами. Тоді вона собі не знаходить місця, слухає птахів голоси крикливі, і животом, наче теплим місяцем, відчуває, як надходять припливи. Вона схожа навіть на цю воду чимось. Чимось вони подібні з темною течією. Мені здається, вона багато чого в неї навчилась. Зникає разом із нею, повертається разом із нею. Сергій Жадан. Ріки завжди її роблять іншою. Читала Хеля.